Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про останні зміни, які хочуть впровадити щодо вручення повісток. Про що йде мова? Про те, що хочуть дозволити комунальникам та власникам будинків здійснювати вручення повісток, тобто надати їм права саме вручати повістки мешканцям будинків, збирати дані щодо військовозобов'язаних, передавати ці дані в ТЦК та сприяти прибуттю військовозобов'язаних до ТЦК СП. Це така дуже цікава ситуація, яка може, як то кажуть, навіть якщо вона буде прийнята та впроваджена, незрозуміло, яким реальним чином це буде втілюватися в життя. Ну, наприклад, тобто співробітник ЖЕКу, який обслуговує будинок, чи, наприклад, співробітник ОСББ чи якоїсь іншої обслуговуючої компанії, яка утримує будинок, буде юридично, да, мати право прийти до квартири мешканця, власника, да, чи особи, яка орендує, та, наприклад, здійснити уточнення даних. Тобто ви тут проживаєте, ви власник чи орендар. Якщо ви постійно проживаєте і ви орендар, відповідно до закону, йдіть і становіться на облік до місцевого ТЦК СП. Якщо ви власник і зареєстровані, то тим більше йдіть і становіться на облік до місцевого ТЦК СП. Ну добре, <laughs> ну він прийшов, йому ніхто не відкрив двері, не надав цієї інформації, так? Чи він прийшов і приніс повістку, вам повістка, наприклад, особі, яка проживає та зареєстрована. Особа не прийняла цю повістку, не поставила свій особистий підпис, навіть двері не відкрила. Тобто, яким чином, крім того, що ці співробітники можуть це робити, тобто фактично тільки на добровільній основі люди будуть сприяти таким діям. От надали, взяли, добре, пішов. Ні, немає інших інструментів, які можуть надати співробітникам ЖЕКу чи ОСББ, чи власникам будинків, щоб виконати ці умови. Тобто ще більш смішнішим виглядає як то, ініціатива щодо сприяння прибуттю. Це яким взагалі чином вони можуть сприяти прибуттю? Тобто <laughs> попросити дуже вічливо декілька разів. Ну, тобто ця ініціатива, можу зразу сказати, навіть якщо вона реально буде прийнята та впроваджена, вона є суто формальною. Тобто фактично нічого не зміниться, тобто співробітників ТЦК, які можуть прийти додому, да, замінять на місцевих комунальників, які можуть просто повідомляти, а особа може це ігнорувати. Нема в них жодних інструментів і не зможуть їх наділити якимись правами, які би могли сприяти реально поліпшенню ситуації щодо прибуття людини до ТЦК СП. Тобто, якщо вона не хотіла, вона і не буде хотіти. Ну, прийде до неї додому не співробітник ТЦК, а співробітник ЖЕКу. І що з цього зміниться? Вона як одному двері не відкрила, так і іншому. Тобто це така ситуація більш, на мою думку, для поширення певних острахів серед людей і демонстрація того, що щось робиться, щоб відбувалась більш ефективна розповсюдженість повісток та сприяння прибуттю людей до ТЦК СП, щоб вони ставали на облік та таке інше. Тобто реальних інструментів все одно не буде і нічого фактично це не змінить. Але це може призвести до ситуації, коли певні співробітники ЖЕКу чи ОСББ будуть намагатися зловживати цим правом стосовно, наприклад, осіб, які не сплачують комунальні послуги та інше. Тому ні до чого гарного ця ідея точно не призведе. Але ви повинні розуміти ваші права, що фактично це нічого не змінює. Ви от можете не отримувати цю повістку, а якщо отримали, <clears throat> можете піти по неї, але можете не отримувати і навіть не відкривати двері цим співробітникам ЖЕКу, якщо це буде відбуватися. Тому це вже ваш особистий вибір – отримувати чи не отримувати, відкривати чи не відкривати, прибувати до ТЦК СП чи не прибувати, та ставати чи не ставати на облік, та таке інше. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікава. Якщо так, не забувайте звертатися до нас за порадами та консультаціями. Ми працюємо для вас. Всім успіхів!